Ну все, пишемо.
А ви виходить записуєте і потім можна буде скинути, да,
Точно пише?
Да, да.
якось тим, хто.
Так, прийом, прийом. Видно?
Ну, та видно, все, дивись, на всіх говори, ну взагалі не думай про камеру.
Ні, то я знаю. Просто, ну, піклуюсь про те, щоб всі чули, треба раніше включити. Так, ну що ж, е, що, що, що?
Отут я хрестик намалював, ось сюди ставай.
Флешка, і треба було скопіювати.
Ну то ж воно працює.
Все хорошо.
Вона тільки що знову її знайшла. Так. Е, <laughs> ну що ж, е, не затуляю.
На хрестик вставай.
Е, наскільки ви читали нашу подорож, і, в принципі, дуже часто подорожі, ну, взагалі не читають там деталі, а Норвегія, все класно, хочу, їду. Це не той варіант. Тут потрібно бути готовими, ну, до всього абсолютно, що нас чекає на маршруті. Е, перше, ну, як бачите, наш, розповім про наш маршрут. Наш маршрут е, складається з того, що ми, ну, умовно зараз пройдемось по програмі подорожі і по певним особливостям маршруту. Е, перше, ну, це Україна. От ми з неї виїжджаємо, з нашого рідного міста Вінниці. Ну, для когось воно буде не рідне. Ще багато кого ми підберемо по дорозі, тому що наша подорож зацікавила та зібрала людей з багатьох міст. Абсолютно. Ну, ну, в принципі, для, ми вважаємо, що це круто, що якщо це так, от, що вони знайшли нас якось і, ну, додали, захотіли їхати з нами. От, е, перетинаємо кордон десь у Львівській області. Е, де саме тяжко сказати, завжди, ну, е, ситуація з безвіз зробила такий е, шквал, поток е, автомобілів, автобусів. Зараз всі турагенції працюють на максимум, на там Краків, там е, Прага і так далі. Всі намагаються вилізти з цієї України на декілька днів. От, е, і це створює певні складності. От, так як наша мандрівка далека, ми і час нам варто економити, ми, ну, виберемо, який там саме кордон, там їх три, по-моєму, є. Ну, от. І позвони годині. Ну.
Давай, розказуй.
Е, вона якби, <clears throat> ну, виберемо якийсь кордон для перетину. Далі нас чекає Польща. Орієнтовно е, десь, ну, вночі ми будемо, якщо в чотирнадцятій ми вийдемо, десь приблизно сім годин до кордону будемо їхати, сім-вісім. От, будуть зупинки, відповідно, це вже такі деталі. От, і десь орієнтовно о десятій буде кордон. Невідомо, скільки ми його будемо проходити, чесно. Як, як буде. От. І після вже буде Польща. Наша задача, ми е, зранку доїдемо до Польщі, от, до міста Ополе. Е, в принципі, так як коли ми планували подорож, ще була ситуація, як, ну, називалась не без віз, а з візою. От, ситуація називалась так. І, власне, е, Ми планували, як це зробити доступнішим саме оформлення візи. В принципі, хто на шістнадцяте двадцять шосте от, число, більшість з вас робили візи, тому що, ну, зараз тяжко зробити, чесно кажучи, біометричний паспорт за короткий термін, хіба що там, знаєте, якихось там знайомих і так далі.
Угу.
Ну, це таке вже.
Так можно по ходу задавать вопросы или нет?
От. М?
По ходу, пока идем, можно задавать вопросы?
Да, да, звісно. Ти...
<clears throat> Проходим Польшу э, с биометрическим. Что нужно? Только вот это приглашение, которое есть на руках, паспорт биометрический и что еще?
Щоб пройти, щоб пройти Польщу, вам потрібно, якщо у вас біометричний паспорт, власне, сам паспорт та е, кошти. Орієнтовно це десь на руках треба мати, я думаю, десь двісті євро. От.
Або на рахунку, правильно.
Готівкою?
Готівкою.
Ні, ні, там готівка, вони можуть навіть спитати, типу, покажи бабло.
Да, готівкою, готівкою. Готівкою сто відсотків треба мати десь, я думаю, мінімум двісті євро.
Це не значить, що ви їх потратите.
Да.
Долганіть просто в когось і привезете назад.
Але насправді, да.
Про бюджет ми потім розкажемо, да.
Але насправді їх, ну, потім це окрема стаття, да, дійсно, в Норвегії готівка і євро, там, ну, взагалі, воно нічого не значить практично.
Угу.
Леву частку коштів для ваших особистих витрат краще мати на картці.
Ну, ми відхилились про бюджет, ми розкажемо окремо, про гроші там
Да.
Угу.
і тому подібне. От, власне, вам потрібно тільки в кого, ну, байдуже, в кого віза і в кого не віза. Потрібно мати кошти і запрошення остаточне.
Угу.
Ми вас обдзвонювали всіх, питали ваші остаточні паспортні дані, бо ми за, ну, буквально вже от нам потрібно е, завтра надати список на остаточне запрошення. Е, остаточне запрошення, воно якби гарантує поселення, от, воно і є якби частину витрат воно бере на себе, типу польська сторона, і нас якби, в принципі, ну, мають, по ідеї, без проблем пустити. Ну, будемо сподіватися.
Саша, а це запрошення має бути в кожного з собою чи
Ні, воно
Ні,
одне у
буде
воно у нас
вас?
одне загальне на всіх.
буде на групу.
Угу.
Підписане там.
Е, з приємного це буде один кордон. Тільки все далі. Абсолютно дорога вільна практично. Е, хіба що в Польщі нас можуть просто зупинити біля парома і перевірити всі документи.
Ну, в Польщі ще гранична поліція може перевірити.
Угу.
От, там просто, ну, така машинка, вона за подозрительними, ну, з українцями, бо да, ми з України, ми всі
Ну, ми ж подозрительні, це понятно.
Автобус
подозрительні.
Звичайно.
туристів, конечно, самий подозрительний.
От, е, зранку по приїзду ми приїжджаємо в Ополе, на нас чекає невеличка лекція. Лекція цікава, до речі. Ну, ми заїдемо в Опольський інститут. От.
Будуть вчити пшекати?
Да.
Да, будемо, да, буквально польську мову за п'ять слів вивчимо.
Дуже коротко.
<laughs> От. Ну, це потребує, так як інститут дійсно працює і дійсно надає запрошення, він надходження людей до себе потребує все ж таки.
Угу.
От. Е, ми Е, власне, там, ну, годину буквально посидимо в інституті. Нам дещо, ну, цікаво, дещо розповім, ну, про Польщу взагалі, що до чого розкажуть. В принципі, буде цікаво. От, е, далі, далі погуляємо.
Прогуляємось по Ополю.
Е, під час прогулянки потрібно буде запастись харчами.
Ні, не під час прогулянки.
А, ні, точно. Не. Ну, під час прогулянки також можна запастись харчами на цей день. <laughs> От, скажімо так. От.
Ну, у нас е, буде, ну, сніданок, я про те, що в Ополі.
Ну, це я розповім далі. Це вже далі, по порядку. А, да, в Ополі буде сніданок і вечеря.
Ну, такий дуже легенький, там бутербродики, чай.
Мы будем ночевать, да?
Е, а?
В Ополе мы будем ночевать.
Да, ну.
Ночуємо, а потім сніданок, так?
Е, ні, ми приїхали з ночі. Е, вранці нас зустріли.
Тобто перший переїзд він нічний, це перший нічний переїзд іде.
Напоїли чаєм там то сьо, в нас лекція, прогулянка по місту, трошки вільного часу. І ми їдемо з першою групою точно, з липневою, з серпневою ще будемо бачити. Їдемо за п'ятдесят кілометрів від Ополя, дуже гарне мальовниче місто Пруднік, там готельчик прямо в старому палацовому комплексі, ну, хостельчик. І ми там ночуємо.
Постельчик. Про поселення буде відомо трошки пізніше, там і двохмісні, і трьох, ну, і трьохмісні, там і чотирьох.
Двушки, трьошки, четверки, да, ми вже якось там, враховуючи бажання, вас туди розселимо.
Да.
Там ночуємо, лягаємо спати пораніше.
Пораніше, тому що нам потрібно на наступний день вже, е, якщо перший, да.
Ні, сніданку наступний день вже не буде, але в чотири ранку нам треба виїхати.
Да, нам потрібно виїхати в чотири ранку, щоб е,
Ужас.
Вільний час.
максимум, максимум об, е, якщо одинадцята, другій годині дня ми приїхали в Свіноустя. Це портове місто. От, портове місто, яке, е, звідки ми будемо відправлятися о, десь о першій ночі. Тобто, ну, раніше насправді.
Одним словом, ми приїдемо в Свіноустє, приїдемо в порт, поставимо наш автобус на обов'язковий дев'ятигодинний відстій, е, покажемо всім, де магазин, от саме там треба буде зробити закупки.
Да, а тут вже потрібно буде контрольну закупку.
Ну, про закупки далі. Е, і у вас буде дев'ять годин на прогулянки цим прекрасним портовим містом Свіноустє, яке колись було поль... німецьким, потім стало польським і так далі. Можливо, ми знайдемо якогось гайда, ну дуже складно, я гуглив щось, поки що нічого не можу знайти, який би нас там часика два провів.
Ну, воно не таке екскурсійне, прям серед, не так, як Гданськ, наприклад.
Ну, в принципі, просто буде так, в розсипну.
От.
А Гданськ долго ехать от Свиноустья?
Е, да.
Да, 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 не, не та сторона взагалі, да.
Да, там далеко. Він взагалі протилежна сторона там Польщі. Набагато східніше Гданськ. От. Ну, Свіноустя також цікаве, там е, воно поділено на дві частини. От. І на паромі можна відправитись, тільки на паромі можна відправитись, паром безкоштовний. От, на інший бік, е, якби центральнішого міста.
Ну тільки косіть під місцевих. <laughs>
Да. Бо ми приїхали, захотіли відправити, нам сказали, що паром для іноземців знаходиться за
Ну ми ж вивчимо п'ять слів.
За п'ятнадцять кілометрів.
п'ятнадцять кілометрів, не в місті практично.
Ну, пішки можна, пішки можна.
Пішки можна, так, а на, на авто не можна було.
Ось. Е, потім пройшло дев'ять годин, ми зібрались всі в купку, вже ви закупились, погуляли.
От. В одинадцять годин ми обов'язково всі маємо бути, ну це вже ми будемо.
Ні, ну години ми ще повідомимо, це не забивай голову.
Да, це таке. Потім, да, ми заздалегідь маємо е- зайти на паром. От. Про процедуру. Е- а?
В час приблизно. Ну це все поки що години, це, коротше, в час.
Да, години це умовно.
Зайшли на паром.
Це не так важливо наразі.
З паромом, що саме головне зараз вам наголосити, що там треба бути досить динамічними і організованими.
Да.
Зайшли, пик-пик-пик, розпихались по каютам і лягли спати. Тут у нас ніч.
Тому що сім годин пливе паром.
Якраз буде час поспати. Ніч комфортна, гарні чотиримісні каютки з душем, з туалетом, все.
Не хитає нічого, абсолютно рівно пливе.
Не...
От, тобто все, все в цьому плані нормально. Е, далі ми десь о восьмій годині ранку ми припливаємо в Швецію, місто Треллеборг. І, власне, е, це вже наша третя ніч. Чи друга? Третя.
Ні, почекай.
Це вже...
Ну, перша в дорозі, друга в Ополю, третя на паромі. Е, все, третя закінчилась.
Да, це вже третя.
Приплили в Треллеборг.
Третя ніч. Да.
Приплили і все, вигрузились і поїхали.
<laughs> Да.
Да.
І одразу їдемо через цю Швецію.
Через всю Швецію. Стоп, питання.
А щось ми там не поїмо, скажіть?
Ні, автобус з нами пливе на паромі.
Ні, а їсти ми щось будемо після того, як
Давайте так. Е, е, їсти ми будемо, скажімо так, із е, приємного.
Ні, ну ось
В нас є такий легесенький сніданочок в Ополю, і буде така обідо-вечеря, така не, ну, не особо напряжна, да? Теж в Ополю.
Ні, щоб дізнати.
І потім організований сніданок у нас буде в хостелі е, в Осло.
Осло. Ну до цього ми зараз доїдемо ще.
Все, все інше...
Ми ще не доїхали до Осло.
До Осло не доїхали.
Да, все інше треба, от вільний час, де маєте, там і поїли. От на, якщо ми з парома сходимо о восьмій десь, да? О сьо-, о сьомій чи о восьмій. Так от до того, як ми зійдемо з парома, як нас звідти витруть, а там все дуже швидко. Треба прокинутись і поснідати.
На паромі є duty free, є столова. От. На паромі.
На паромі, да.
Duty free.
Конечно.
І duty free, столова.
І кипяточок халявний.
Не їздила, я ж не
Да. Ну так ми ж розповідаємо, правильно що задаєте питання, бо щось забувається, щось, ну.
Да.
А їдальня є?
А?
Їдальня є?
Їдальня є скільки? шість євро мінімальна. Е, ну,
А скажіть, розетки є в каюті?
в каюті є.
Да.
Но беріть тройнічки, тому що розетка одна, по-моєму, або максимум дві. А в каюті вже чотири особи.
А які там
Ні, там нормально, стандартна наша, по-моєму, да, тільки то, що якийсь би тройнічок не завадив на чотирьох людей.
Да.
Погнали далі.
Вже в Швеції, що далі?
Далі, десь о восьмій ми зійшли, ми їдемо, дуже швидко намагаємося доїхати до Осло.
Їдемо. Тупо. Тому що чим швидше ми доїдемо до Осло, тим більше вільного часу в нас буде в Осло. Робимо тільки зупинки на туалет.
І то, швиденько. шістсот п'ятдесят кілометрів десь приблизно, десь до...
От годиночок так десять, не менше.
Да.
Ми розраховуємо, що ми в Осло будемо в годині шостій, якщо все добре.
В тебе є ці записи? Є ці записи?
Шоста вечора.
Записи оці всі.
Значить.
Вісім годин.
Плюс десять. Получається шоста вечора.
Ну, буде що.
Ми розраховуємо, що якщо все добре, ми в Осло о шостій вечора.
Да.
Одразу зустрічаємо...
Ой, так же ж темно чи вже ще світло?
Ще світло. Зустрічаємо екскурсовода. І в нас буде, в залежності від того, от як зашвидко ми приїдемо, двох- або трьохгодинна оглядова екскурсія з екскурсоводом.
До котрої ми маємо.
Ну, виходить, що до дев'ятої.
До дев'ятої ранку, до
Да, двох- або трьохгодинна екскурсія з екскурсоводом буде у нас по Осло.
Обзорна оглядова.
Оглядова, да, центром. Як...
Осло взагалі, е, так, декілька слів про Осло. Осло — місто майбутнього. То взагалі, то, да, то ви побачите, але то, ну, так, неординарне місто однозначно.
Ось. Але о дев'ятій нам треба буде вернутись в хостел, ну, вже попасти в хостел, бо якщо до дев'ятої ми не попадемо в хостел, то наша карета перетвориться в тиковку. Цю казку ви всі читали, тому що в автобуса є двадцять одна година, яку він може рухатись без зупинку, а потім обов'язково дев'ять годин відстою, щоб автобус відпочивав.
Якщо, якщо вдасться нам зробити на кораблі,
Хостел в Осло знаходиться?
А?
Хостел в Осло знаходиться.
Хостел знаходиться на околиці Осло.
як від центра рівно десять кілометрів. Ну, щоб ви розуміли, звісно, ви можете залишитись на вечірню прогулянку самі. Тобто автобус...
Отже, четверта ніч — це вже хостел, так?
Да, це хостел.
Да.
І потім сніданок буде.
Буде.
Чекай, ми можемо
Мав би бути.
В мене є пропозиція, може, ми питання залишимо якось на кінець, бо виходить,
залишитись і
Ні, ну якщо є уточнення, давайте
що ми збились з
Пото-,
менше питань, якщо є
програми.
поточні.
уточнення ще.
Поточні.
Ось, ну, в общем, ми приїхали в хостел,
ми можемо залишитись.
А далі що хочете?
поселились, і, в принципі, да, що хочіть, то робіть. В Осло вважається безпечним містом і так далі, можна гуляти.
Але можливо... Взагалі, в них злочинність, е, нульова.
Но, по-перше, вам знову ж таки було б добре відпочити, бо десь годині сьомій ми знову встали і погнали.
Навіть, да, сніданок буде на шосту десь.
Ну, шоста, сьома.
А что ж мы успеем посмотреть? Мы все время едем, едем, плывем.
Так, а за вікном, за вікном знаєш, яка картинка? Ось, ну, в нас же ж ціль все-таки Норвегія в першу чергу.
Да.
Е, ми... Ви можете йти гуляти.
Да, можна, можна піти гуляти, але я вам кажу, від центру, рівно від центру, від опери їхньої відомої, до хо-, до хостела нашого десять кілометрів.
Можливо...
Щоб ви розуміли, таксі в Осло?
Пішки.
А?
Дві години пішки.
Ну, да, ні, ну там по дорозі десять, може так десь, е, кілометрів вісім-сім.
Е, ви на зустріч?
Ну, можна якби і пішки, хто хоче прогулятися, але ще повірте, бережіть ноги.
Біля вісімдесят повертаєте праворуч.
До цього ми ще прийдемо.
Таксі в Осло?
Таксі в Осло, е, коштує... Ми навіть не питали, чесно. <laughs> Тому що, ну, щоб ви розуміли, поїздка на трамваї коштує сто п'ятдесят гривень одна, на півгодини.
А, ну то все, таксі можна.
Ну,
Та ладно, на трьох можна скинутись, трьох-чотирьох на таксішку.
ну, ми не питали, чесно.
Да.
От, е, далі.
А на трамваї катались?
А?
А трамвай не їде до хостела з центру?
Ні, він там їздить, е, ну, такий, типу, метро-трамвай.
Да.
От.
Ну, до хостела нічого не їде.
Ну, під'їжджає, ні, під'їжджає. Там є транспорт, який, ну, він найближче, тобто, ну, він не близько прям, щоб хата.
Ну, потом мы можем спросить, вы нам можете рассказать и подсказать, как добраться в центр и обратно. Правильно я понимаю?
Да, да. Ну, у кожного, ну, далі про це, у кожного має бути якийсь Maps точка me чи ще щось, про це ми окремо розповімо. От. Про навігацію і так далі. Е, далі. Далі ми вирушаємо. Е, вранці ми ну, переночували, поснідали. От. Е, в принципі, той, хто ввечері залишиться біля е, хостела, там досить цікава територія. От, можна, ну, є де погуляти, на берег озера можна пройтись. От, і, ну, гарно також провести вечір.
А ти казав за то? Ну, е, ще ввечері, якщо ви нікуди не пішли, ми приїхали, поселились в хостел, можливо, у нас буде зустріч або з представниками хостелу, або з кимось із представниками місцевої громадськості. Така от питання-відповідь про жит... з норвежцями про життя в Норвегії.
Це дуже цікаво, до речі.
Якщо вам буде це цікаво, якщо не цікаво, можна йти гуляти. Головне, щоб ви до моменту виїзду автобуса повернулись назад. А, а що, англійська?
Не дуже цікаво, якщо без перекладача.
Буде. Ну, блін, вже буде. Е, я думав, що ви підтягнули всі до поїздки. Ну ладно, ще є трохи часу.
Ні, то насправді буде, е, буде ж, а, гід наш буде, ну, не, да.
Ні, я думаю, що перекладемо. Ну, гід буде російськомовний, да. Але вже в хостелі буде зустріч все ж таки англійською. Люд, ти на яку їдеш?
На першу.
От в першій буде перекладач.
Вітаємо. Ось, і...
Хтось не гуляє.
Да, ну, в принципі, Осло місто, яке хочеться, ну, багато побачити, тому що там і парк скульптур, от, і, ну, багато що цікавого, дійсно.
Якщо там будуть якісь питання, то ти озвуч.
Але вже будемо вирішувати по місту. Якщо встигнемо раніше, будемо організованими, буде більше часу на Осло.
Угу.
От. Е, далі, йдемо далі.
Ну, ти ще можеш комп'ютером, якщо ні, ми запишемо і скинемо тобі відео.
Ну, це вже там про час, це вже в подорожі безпосередньо. Далі ми їдемо вранці, прокидаємося, снідаємо також чим скоріше.
Все, завтра. Ну, ми потім тебе спитаємо. Не дуже.
Нас чекає десь переїзд в кілометрів триста-триста п'ятдесят.
Да, все, нагадаю тобі завтра.
Е, по Норвегії, по норвезьким міркам це немало.
Ну так приїжджай, тебе ще мінімум дві години.
Тому що дороги отакі, різні дороги бувають. І, власне, це десь біля семи годин. Орієнтовно, семи-вісьми. Ми їдемо до...
В дику гірську Норвегію.
Да, на, на гірський масив Джостендабл.
А, а, sorry.
Юстедален.
Йостендал?
Талін, да. Ну, це вже деталі.
До, да, це вже деталі.
Давай будемо трохи зжиматись, бо...
До, е, до лідника Нігасбрін.
Коротше, перша така цікава точка — це в нас льодовик.
Нігасбрін.
Питання було.
Е,
Когось було питання?
Да, в мене, Саш, а не помниш вулиця хоча б, де знаходиться наш е, хостел в Осло?
Нігардсбрін. Ну, це я тобі залюбки скажу, тільки вже після зустрічі, звісно, у нас є адрес, все таке.
Я... Ну, я покажемо, да. Е,
Від п'яти до двадцяти п'яти.
да. Температура реально змінюється, але це вже буде про одяг.
Від висоти залежить все, да, це ми все розкажемо.
Да, тобто, в нас було середня плюс десять. Коли хмари находили, все, плюс десять вдень і вночі.
Коли піднімались наверх, на от плато, то плюс п'ять, плюс чотири.
От, не змінювалось. Плюс чотири мінімальна була. Максимальна в Осло було десь плюс двадцять п'ять, було спекотно.
М? Все розкажемо. Все, давайте трошки по концепції ужмемось.
Да, тому що, ну,
Е, приїхали на льодовик, це вже тако ближче до, ближче до вечора, но ми йдемо на нього. Ми під'їжджаємо до стояночки, куди всі під'їжджають, і скільки там?
там є кораблик, який десь, по-моєму, за гривень двісті.
У мене є ціна.
От.
Провезе вас півмаршрута, ну це для слабаків.
Тре, третина маршрута, не пів маршрута, третина. Десь макс.
Там не такий складний маршрут, ми ходили, і це буде чудова розминка перед е, язиком, да, язиком троля.
Трольтунгою, да. Тому що ви одразу зрозумієте, чи варто вам іти, тому що це питання реально виникне для де- деяких.
Ось, е, прийшли до льодовика, е, там є така гарна стрічка, яка каже далі не заходити. І якщо ви дбаєте про свою безпеку, дійсно не заходьте далі. Ну я думаю, я передбачаю, що ви полізете так, як і ми полізли. Ну це, це реально дуже стрьомна штука, тому що цей лід постійно тя, тане, він висить. Ну а лід це як двохмільйонний лід, це як каменюка, да, яка там от якщо впаде, то ну все, попрощався.
Ну ми ж будемо підніматися
Та
Хвилин сорок.
туди з легкими рюкзаками.
сорок хвилин, а?
Ми ж туди будемо підніматися з легкими рюкзаками.
З легкими, взагалі можна без рюкзаків.
Ну ми швидко, ми швидко. Ми ніч абсолютно.
Це сорок хвилин туди, сорок хвилин там, сорок хвилин назад.
Ми беремо фотоапарати, от, і все саме, ну, але потрібно буде тепло одягнутися до льодовика, тому що це великий холодильник.
Бо біля нього досить прохолодно, ну, лід.
От, який постійно, ну, біля нього підходиш і вже відчувається, що там і шапка не завадить, і... Ну, щось вітровка, якась вітровка, кофта.
Ні, не зимня, в зимній буде жарко.
То ви, ви йдете і, в принципі, вам стає жарко, але потім...
Фліска, вітровка, що там буде. Е, давайте про одяг. У нас ми спеціально запросили Юру.
Да, це вже потім.
Він все гарно, чудово розповість про слої, про одяг і так далі і тому подібне. І взуття. Е, від льодовика спустились, сіли в автобус.
Далі, після льодовика, да, спустились і їдемо, їдемо до кемпінгу. Давай я сюди.
Да. Ну, буде?
От, їдемо, їдемо до кемпінга нашого. От. Кемпінг знаходиться приблизно кілометрів е, десь п'ятдесят від льодовика орієнтовно. От. Ну, по дорозі на, ну, по дорозі до льодовика ми будемо проїжджати паромну переправу, це така атракція. Пропливемо повз е, Е, по найдовшому в світі фьорду, і, ну, і в Норвегії, власне, це найдовший фьорд. Е, ну, ми тільки маленьку частинку з одного берега на іншу берег пропливемо і, власне, в принципі, поїдемо далі. І так само назад ми будемо вертатись на тому ж самому паромі разом з автобусом. Там також треба оперативно. От, можна вийти, але паром пливе десять хвилин і треба бігом, ну, встигнути, бо вони, ну, випускають і треба буде за автобусом вибігати, якщо що. От, е, далі їдемо в кемпінг. Е, перший хтось е, встигнув забронити домики. Ті, хто на шост...
Ну, в другій поїздці ви ще не знаєте, ми вам це ще нічого не казали в серпні.
Да.
М, А в липні вже це вже відбулось, було десять місць в будиночках, ну і комусь пощастило їх зайняти.
Хто перший, ми по праву першості абсолютно, ну, хто хотів, хто міг, от, і бажав, можна було зайняти. Можливо, в серпні буде більше місць.
Таке питання.
От.
Я так розумію, що нема різниці. Хоч в будиночку, хоч в наметі. Ми можемо користуватися душ, туалет, всі там.
Абсолютно.
Про зручності я розкажу потім.
Да. Ну про це потім.
Погнали далі.
От, зараз конкретно.